Нині у Євангелії сьогоднішньому ми читаємо, як Господь прочитав пророчество Ісаїї, і люди підтвердили, що удивлялися словам благодаті, ісходивших із уст Ісусових. Вони увиділи Месію. Вони підтвердили, що пророчество Ісаїї на Ісусі зреалізувалися. Що ж сказав Ісус? Конечно, ви скажете при слові врачу: «Исцели самого себе, исцелися сам. І зроби то в отечестві нашому, що створив чудеса там і там». Однако є правило, ніякий пророк не приймається в отечестві своєму. Чужого чоловіка деколи приймуть, хама, нагліця, безбожника, і покладуть його начальника, а свого, деколи самого надійного, в сто раз ліпшого, чим тот, тот новий прихожанин или приходько. Но тому давуть до чести, а свого пророка отдаляють. Це сказало Євангеліє, Слово Божоє. Ніякий пророк не приймається в отечестві своєму. І приводить приклад, що як було много вдовиць в Ізраїлі, і не, не до всякої, але ж до одної був посланий Ілія. І скільки було людей хворих, коли при, в Ізраїлі при Єлисеї, скільки було прокажених много, но й очистився лиш чужинець Неемян сир'янин. Розуміли книжники і фарисеї, що Ісус сказав за них, що вони не способні приймати пророка в своєму отечестві. Пізніше скаже їм, скільки сте пророків і збили, скільки ви і Захарію між алтарем і храмом убили сте, та ще й гроби красите, та ще й гроби устрояєте, кажете, ми пророкам кладемо гроби. Та тим напоминаєте, каже Ісус, що ви убійці пророків. Убійство пророків або переслідування церкви то десь равно є. Ведь коли сей світ не прийняв Христа і розп'яв, то сей світ зробив собі пам'ятник жорстокості і садизма на всі времена. Христос сказав, коли їм повів, що не способні прийняти слово пророка, вони вз'їлися, хотіли його скинути із гори. Но він пройшов між ними і удалився.
І тому сьогодні ще каже Павел в посланні к Ефесянам у шостій главі, що мені, апостолу, дано слово, котре я проповідував, і котрі повірили, пішли за Христом, стали наслідниками Царства Божого. Но, каже Павел, один момент, не удивляйтеся, що ми, пророки, апостоли, священники, і я, Павел, виконую своє посольство як місіонера в узах, то єсть пов'язаний тюремними узами. Тюремщик. Апостол Павел, тюремщик, ісполняє своє пророчество в узах, щоби сміло проповідувати, сказав Лаврентій Чернігівський і другі подвижники. І апостол Павел нині каже, не удивляйтеся, тому що якщо би сьогодні апостол Павел проповідував, будучи тюремщиком, будучи осужденним, оскільки би ворогів церкви казали, не слухайте Павла, його судять. А кого судять? А то грішник Павел, та він казав, що Христос воскрес із мертвих, значить, треба його судити. Ми сьогодні читаємо ті слова особливо. Павел виконує своє посольство місіонера в узах, уже будучи під судом. І каже далі, аби ви знали, що в моїх діяннях, що творилося, воно було все во славу Божию. Бо люди, котрі видять, як проповідника їх судять, вони ще сильніше стають вірні церкві. Вони тим більше ніколи вже не предадуть церкву, аби їх золотом манили у другій релігії, ніколи не підуть. Ми потверждаємо з апостолом Павлом нині, котрий каже, що кожний чоловік, коли ізбирає собі путь духовний, він буде відповідати за то, що він прийняв. І ми нині молимося, Боже, молитвами святого пророка Предтечі Крестителя Іоанна, першого монаха в історії християнської церкви, молитвами усіх святих нашої церкви, благослови нам, щоб ми не боялися ісповідувати віру Христову публічно. Но коли видиш, що треба сказати слово сміло, кажи. Но ти маєш бути смиренним. І як засвідчило рішення Синода Української православної церкви усилити молитву за єдинство канонічної церкви і за те, що Бог просвітив разум тим людям, які У одному ділі намірилися зробити злочин, у другому уже зробили. Господи, молитвами Божої Матері і всіх святих, научи нас не обіжатися і не боятися. Бо апостол Павел нині всіх призиває не боятися, бо фактично кожний нині священник, то є тот Павел, котрий проповідує в посольстві, в посольстві місію свою місіонера, бо лиш так поступаючи, проповідуючи Христа прямо, не і десь в другому місті, найбільше відкрито. Ми і тут діти Божі, благословенні діти, а в вічності наслідники Царства Божого, котрі зачалися по Божій милости і, сформувавшись наслідниками Царства Божого, і получили ту награду по милості Божией. Амінь.